До кінця тижня Україну очікують небезпечні метеорологічні явища. Про це попереджає гідрометцентр на своєму сайті. Йдеться передусім про заморозки. В повітрі вони досягатимуть 5 градусів нижче нуля. Як ці квітневі морози впливають на майбутній врожай, як берегти квітучі дерева, розпитаємо фермера Артема Половця. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Артеме, доброго ранку і дякуємо за те, що знайшли час і можливість приєднатися до Суспільної студії.
Доброго ранку, студія.
Пане Артеме, які плодові, ймовірно, ягідні культури постраждали найбільше під час поточних заморозків і чи слід очікувати нової небезпеки для цих культур впродовж цього тижня, так як пише про це гідрометцентр?
Так, зараз погодка. Так, найбільше постраждають у нас кісточкові культури, тобто це вишні, абрикоси, персики, тому що для них дуже пагубна температура від -1 до -2. Він повністю вбиває мороз цей цвіточок, тобто сокорух порушується, при такому мінусі клітинка в нас розривається і черніє цвіточки і скидує з гілочки їх. Щоб зберегти цвіт, багато фермерів використовують задимлення або дощування дерев, або виноградники також можуть постраждати, тому що вже йде брунькування. Ось зараз на відео видно виноградник, тут відбувається задимлення, але можете звернути увагу, трішечки неправильно це робиться. Задимлення потрібно використовувати могкими матеріалами, ось як на даному відео, щоб було багато густого диму. Тоді дим створює таку завісу теплову і не дає можливості морозу сісти на поверхню ґрунту, цим самим зберегти наш подальший врожай. Ефективно задимлення використовувати на виноградниках, абрикосових садках, яблуневих, вишневих, там, де не можна накрити агроволокном. Наприклад, полуницю, смородину, малину можна накривати агроволокном, щоб спасти.
Пане Артеме, йдеться ж передусім про нічну пору доби, коли заморозки найбільш інтенсивні, не обов'язково робити задимлення, скажімо, в денну пору, а от полив інтенсивний, як ви про це згадали, напевне, слід робити у світлу пору доби. Чи правильно ми вас зрозуміли?
Так, дивіться, якщо ми говоримо про садки, там яблуні, також виноградники, абрикоси, ті, що квітнуть. Задимлення проводиться так, дивлячись на температуру. Фермер повинен бути на полі знаходитись і контролювати температуру. Коли температура вже опускається до 2 градусів, можна починати задимлення. Десь з 3 ночі воно відбувається до 8-9 години ранку. А дощування також проводиться на вечір. Стоять розприскувальні такі форсунки, які розприскують по гілках відразу, по цвіту, повністю, щоб цвіт мог обмерзти. Коли обмерзає квітка повністю, вода на квітки обмерзає, це дає змогу не потрапляти повністю морозу в клітини. Тобто цей шар льоду, який зберігається на гілках і на квіту, він також є захисною спорудою так, між рослиною і погодними умовами. Також на вечір проводитися.
Дякуємо за це уточнення. Пане Артеме, а ви сказали про те, що найбільший ризик тепер мають постраждати кісточкові культури. А які культури, плодові дерева мають більше шансів вистояти під час цих морозів і дати врожай такий, можливо, якби їх взагалі не було?
Плодові дерева – це яблуньки, грушки, можуть взагалі не постраждати в наших регіонах, тому що вони тільки на фазі брунькування, цвітоносні почки в них всередині знаходяться, бруньок. Можливо, відсрочить трішечки плодоношення, але на врожай не повпливає ніяким чином. А от кісточкові, так, абрикоски можуть не бути взагалі врожаю, вишеньки.
Пане Артеме, яка температура ще дає надію для того, щоб зберегти кісточкові культури, те, про що ви казали раніше?
Ну, дивіться, -1, -2 – це вже критична температура для кісточкових. Якщо буде, наприклад, -5, там, -4, навіть короткотривала там годинка-дві, це буде дуже критично навіть для яблунь, тому що може промерзти сама брунька і квіт в бруньки.
Пане Артеме, після того, як заморозки закінчилися, чи є засоби, які ви, наприклад, використовуєте для того, щоб збільшити здатність рослини відновлюватися після того, як вона була постраждала під час цих заморозків?
Так, обов'язково потрібно після приморозків будь-яких проводити ряд профілактувального оприскування, тобто потрібно антистресовими препаратами користуватися, які мають вільні амінокислоти, їх повинно бути не менше 27 вільних амінокислот, які допомагають зняти стрес повністю з рослинки нашої і направити силу росту на ріст, а не на подавлення нашого стресу в рослині. Потрібно проводити оприскування за благоприятної температури, там, щоб температура була не нижче 15 градусів і в вечірню пору. Обов'язково раз, а то й двічі провести оприскування після цих приморозків, щоб рослинка себе почувала надалі комфортно.
Дякуємо за ваші відповіді. І на завершення розмови буквально дуже коротко. Як страждають ягідні культури, які ближче, скажімо, до землі? Пане Артеме, у нас приблизно півхвилинки.
Ягідні культури дуже страждають, тому що мороз опускається повністю на низ. Сьогодні зранку було все в ізморозі, так сказати. Тобто, якщо ми будемо користуватися агроволокном, ми спасемо повністю врожай або задимлення проводити. А якщо не буде цього нічого, полуниця, якщо, наприклад, вже цвіте, або смородина, яка вже кинула бруньки, може залишитись без повністю врожаю, тому що такий сильний мороз дасть свої великі наслідки.
Зрозуміло. Дякуємо за ваші поради і за ваші спостереження. Цього ранку Артем Половці, фермер, говорили на тему заморозків, небезпечних метеорологічних явищ, які можуть спостерігатися в Україні до кінця цього тижня.